А от дострокові парламентські вибори повинні відбутися за будь-якої погоди, про це заявив президент України. За словами Петра Порошенка, їх вимагають понад вісімдесят відсотків громадян, оскільки це необхідна умова перезавантаження влади. Чи потрібна нова Верховна Рада сумчанам і які підводні камені можуть спіткати цьогорічну кампанію? Далі у сюжеті.
Механізм позачергових виборів було запущено двадцять четвертого липня, коли розпалася парламентська коаліція. Поки не ясно, за якою системою вони пройдуть. Оптимальною є пропорційна з відкритими списками, аби партії не могли торгувати мандатами.
Вибори за відкритими списками, так звані, тобто вибори за пропорційною системою, де люди мають право голосувати не лише за списки, а й за кандидатів у цих списках, це є на даний момент найбільш прогресивною системою. Але об'єктивно сподіватися на те, що в Україні вона колись буде найближчим часом впроваджена, ну, не доводиться. В першу чергу тому, що це невигідно самим депутатам.
Втім, на думку Захарченка, Верховна Рада зміниться навіть зі старим законом, бо самі громадяни стали іншими. Натомість ще один експерт наголосив, без реального оновлення депутатського корпусу влада може отримати третій Майдан.
Нові інтереси, нові рухи громадські і рухи політичні, вони мають зайти в парламент і стати владою. Якщо вони не зайдуть в парламент восени, вони зайдуть в парламент взимку чи навесні, але вже там через силу, через Майдан, через якусь війну і так далі. Чого б не хотілося, бо тоді можна втратити взагалі все буде.
Передвиборча кампанія планується рекордно короткою, лише півтора місяці, адже політична гризня вкрай небезпечна для держави, що де-факто перебуває у стані війни.
Загалом вибори потрібні, тільки єдине питання, щоб це не стало черговим якимось тормозом для проведення антитерористичної операції. Ну, я вважаю, що спочатку треба навести порядок на Донбасі, потім проводити вибори.
Сумчани перевибори загалом схвалюють, але тривожаться через ситуацію в країні.
Порошенко делает все, все необходимое для того, чтобы это произошло. Вот, э, люди хотят этого, голосу- голосовали люди. Переизберут, и там будем смотреть, как, что, по- что, произ- что произошло, э, что изменилось, можно будет с чем-то сравнить.
Судя по ситуации в стране, когда денег нету и такая ситуация, может, другими путями как-то решить. Да хотя, если будут и народ решит большинство, наверное, я тоже буду за.
Ну, пусть уже новый парламент будет уже как-то уже. Может, что-то нормальное, наведут порядок в стране.
Проєвропейська реформаторська більшість, як обіцяє президент, чи ті ж самі персони, тільки в профіль. Якою буде Верховна Рада восьмого скликання, дізнаємося восени. Костянтин Єлішевич, Олександр Олексієнко, На часі новини.